Дехто боїться читати Біблію, щоб не знайти там якісь додаткові зобов'язання для себе. Друзі, у Бога немає заповідей без обітниці. У Бога немає повеління без благословіння. І коли Бог каже «я обіцяю», то це не слово офіцера, а слово власника землі і всього світу. Між нами і невидимим Богом є видиме Слово Боже. І силу цього слова Він виявив тоді, коли під час творіння Він сказав і сталося. Незмінність цього слова Він виявив тоді, коли під час пророцтва Він сказав і збулося. І вірність цьому слову Він виявив тоді, коли під час розп'яття Він сказав «звершилося». Дорогі друзі, ось таке Слово Боже. Ось в цьому сила Божа. І це не просто слово офіцера. І це не просто чесне піонерське. І це не просто слово дворянина. Так сказав Господь. І нехай на цьому слові буде основана наша віра.